Аналіз от статусу заповідника, я ж не випадково спитав, як це співвідноситься з законодавством про природно-заповідний фонд, про інші. От такий аналіз проводився?
Ну, коли у 2010 році проходили ці зміни, то більше всього, що проходили. Я не володію ситуацією, я в той час не працював, не знаю.
Ну, ви зараз директор.
Да. Ну, в той час, коли проводилися ці зміни, проходила реорганізація, то більше всього, що юридична експертиза якась була. Ну, я не готов на це відповісти.
Ну, то я б сказав, що треба підготувати якусь, ну, інформацію про це, тому що мені здається, що тут можуть бути певні конфлікти навіть з чинним законодавством. От ви як директор, ну, наприклад, я знаю свої обов'язки як директор Інституту ботаніки, член-кореспондент НАН України, в системі НАН України. Вони визначаються чітко статутом інституту, вони визначаються статутом Національної академії наук України, вони визначаються, ну, цілим комплексом законодавства і внутрішніх регуляторних документів Національної академії. Я знаю, що, наприклад, я маю право підпису, у нас в інституті є печатка, кому я можу писати листи, кому я не можу писати листи, і за що я відповідаю, наприклад, з фінансової точки зору. Тобто я знаю, що якщо прийде якась перевірка там, чи фінансової служби, чи з Національної академії, вони мене можуть спитати за ось такі, такі, такі моменти, і я за них відповідаю. Ви тільки що сказали, що ви, тобто заповідник не веде, тобто не відповідає за фінансово-економічну діяльність. Тоді хто це відповідає? І університет.
Університет.
Юридична особа. А, університет.
Ясно.
А у мене теж, перепрошую, у мене теж є питання.
Не зрозуміло. Нічого не зрозуміло мені.
Якби природний заповідник від всіх інших категорій ПЗФ відрізняється тим, що в законі написано, що вся його земля належить спеціальній адміністрації.
Тобто це університету, заповідник знаходиться тільки.
Тобто в даному випадку земля належить все ж таки цій юридичній особі з печаткою, чи факультету, чи ректорату?
Інститут не має в своєму складі заповідника.
У 2001 році видані два державні акти.
Хоча він являється через інститут.
Два державні акти.
Угу.
На право користування Київському національному університету імені Тараса Шевченка
Угу.
землі надані у постійне користування для природоохоронної діяльності Канівського.
Виконується Петровський забув.
Тобто вже не заповіднику ще тоді.
Так, і це в двох місцях навіть.
Добре, дякую.
Дякую, шановні колеги. Я би пропонував так. У нас давайте.